На такому сантабусі до Чернігівської обласної дитячої лікарні приїхав волонтер благодійного фонду «Диво сьогодні» та співак Ігор Хонін. Переодягнений костюм Санта Клауса він вітає дітей, які виходять з лікарні, і дарує їм солодощі.
Реально класні сюрпризи, це неперевершені емоції.
Це дуже цікаво, я це підтримую. В наш час це дуже потрібно нашим діткам.
Після цього Ігор йде до реабілітаційного відділення. Тут на нього вже чекають діти та працівники лікарні.
Дуже приємно. Дядя Санта, це тобі. Ось Сашенька ще у нас, привіт.
Разом із дітьми він співає «Ой у лузі червона калина». Також Санта провідав і привітав восьмирічну Каріну Ревенок, яка проходить тут реабілітацію. У жовтні Ігор Хонін збирав гроші на її лікування. Першу операцію на нозі дівчинці вже зробили, тепер вона готується до наступної.
Це тобі? Це від Санти.
Після реабілітаційного відділення Санта йде до хірургічного. Там він вітає і Олю з села Кобижча. Дівчинка перенесла дві операції.
Ти є диво на всі сто відсотків. Знала про це? Все, я тебе вітаю, Заріка. Я дуже радий, що ти вже одужуєш.
Це дуже приємно, неочікувано. Це до душі просто.
Смаколики від Санти отримують не тільки діти, а й дорослі. За словами Ігоря Хоніна, так він хотів подарувати людям частинку дива на свята.
Просто привітати, просто щоб діти згадали, що диво існує, згадати про те, що рано чи пізно це все пройде, але поряд завжди є люди, які дійсно люблять не за щось, а чомусь, от просто за те, що ти є.
За словами медичної директорки Наталії Сергійчик, зараз у реабілітаційному відділенні лікарні перебуває сорок одна дитина, у хірургічному – тридцять вісім. На її думку, такі акції допомагають додати позитиву у процес лікування.
Ми намагаємося підтримувати такі благодійні приходи благодійників до нас, тому що наші діти мають право на краще. Вони опинились в таких життєвих умовах, коли вони не можуть неспокійно ні навчатись, ні лікуватись, постійно повітряні тривоги, і хоча б на свята вони мають отримати привітання і позитивні емоції.
Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.